Всім привіт!
Сьогодні у нас новорічна подорож до Австрії.
Ми їдемо до Австрії сьогодні на Новий рік.
В гості.
Зараз чекаємо, поки наш папа заправиться. У нас не дуже довга дорога, їхати нам десь 2 години з половиною. Ну, у нас займе, напевно, 3, тому що маємо ще заїхати купити подарунки. І будемо відпочивати. Так, залишайтеся з нами.
Ура! Ну що, ми вже в Австрії. Зараз ми йдемо дивитися на красоти у місто Лінц.
Так, ми їдемо подивитися красоту новорічну, так що залишайтеся з нами.
Ну що, друзі, Австрія нас зустріла дощем і холодною погодою, але це нам не помішало подивитися на багато крутих красот.
Так, ми відвідали дуже-дуже багато гарних місць, і зараз якраз буде рубрика про те, де ми вчора побували.
Ми зараз в великому торговому центрі, там де парк міст більше тисячі. Даже двох тисяч.
Тобі сподобалось?
Да.
Круто, правда?
<laughs>
Що ти їш морозиво, Лєрчине?
Так.
Доїдаєш.
З Хуба-Буба.
З Новим роком!
Спасибо, вас тоже.
Ми були в крутому городі Лінц.
В ресторані.
Це такий город, все в <laughs> Чехії, сказати, в Австрії. Там є великий торговий центр City Plus. Там паркінг на машини 5 чи 6 поверхів. І він настільки огромний, то що от ми жили, ну, в Чернівцях, там у нас був такий торговий центр Екватор. Це там як 2-3 таких екватора великих. І там 4 десь поверха, на послідньому кінотеатр, там де багато всяких автоматів, і дуже було цікаво.
Так.
І то було як в Діснейленді. Ми вас вітаємо з Новим роком.
Ріком! З Новим ріком!
З Новим роком!
Роком.
З Новим роком вас, друзі!
З Новим роком.
Хочемо в цьому році зробити 10 тисяч підписників до літа.
Так.
До літа.
Ми всім гарно дякуємо за перегляд.
Приготуйтесь. Через 2 кілометра 400 метрів поверніть праворуч.
Так, хвилиночку. Мусили послухати, що нам каже наш <laughs> навігатор, куди нам їхати. Всім гарно дякую, що були з нами. Кому було цікаво, як вам сподобалася наша подорож. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до скорої зустрічі! Всім пока-пока!
Пока!